Чому ліки іноді не працюють? Навіть найкращі препарати можуть бути безсилими, якщо ти допускаєш одну помилку. Я це помітила ще тоді, коли працювала у фітоаптеці. З того часу я почала задавати собі питання, чому при одному діагнозі одним допомагає лікування, іншим ні. Я знайшла цю відповідь, вона виявилась дуже простою. Це психосоматика. Так, наш внутрішній стан, він неймовірно впливає на перебіг хвороби і процес одужання. Таким чином, люди діляться на два табора. Одні позитивно налаштовані, вірять в дію препарата, в дію лікування фахівцям і в себе. Інші негативно налаштовані, які не вірять ані собі, ні дію препаратів, ні, звісно, фахівцям. Хочеш розібратися, як зробити правильний вибір і до якого табору примкнути? Підписуйся, будемо розбиратися з цим разом.